Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Побачите, що за ящичок, що нам прийшло внутрі. Що в таких коробочках інтересних. Так, і знову нас, звісно, виручає інвектор, чи як його там правильно. От акумулятора 140-го. 11,4, ще заряд його держать буде. Так, дивимось, що нам прийшло на комбайн. Так, одна коробочка, дві, три, чотири штуки. Зараз ми їх глянемо. Ну, скажіть, хто участвував у Чорній п'ятниці, де супер скидки, такі прийшли фонарі. Ну, більше всього вони прийшли нам на... А ну, розпечатуйся. На МТЗюка. Більше всього їх поставимо. І що там ще в коробочці нам прийшло? Болтики і держатель. Я за неї віддав 150 гривень. Звісно, провіримо, чи буде працювати. А, ну, зараз, а, ні. Попробувати акумулятора, ну. Ну, ладненько, пізніше. Так, 4 штуки по 150 гривень. І прийшли якісь квадратні коробки, теж 4 штуки. Тільки я не пойму, що це. Тоже світодіодна фара. Ну, не, точно не пам'ятаю, яку я заказував такі. Наче заказував якісь дві, а прийшло 4. Тоже болтики, ну вже тут більше набагато. Сейчас. Оп. Ага. Ще й такі нам прийшли. Якісь квадратні. А ну злазь. З реберцями. Гайка всередині застряла. Чи то так треба? Не, та прикручуються вони. Чорний білий провод. І така фарюгана. Інтересно, як вона лупить. Ну, зараз ми провіримо. Ну, за цю я точно не пам'ятаю, скільки я віддавав. Вони прийшли, за все оплатив. Надо в інтернеті глянути, якщо що, кому треба, я напишу, де купляв. Зараз провіримо. Так, друзі, так лупить чорна.
Хай може розсіває. Дивиться набагато краще. Тепер слідуюча. Ну, в принципі, і ця так само світить. На камеру не передається, але освіщає доволі непогано. Ну, тут така в мене сьогодні була. Такі акції, можна сказати, були в мене. Шиканув. Ти поставив на комбайн, ну а ці на МТЗючка, щоб ловко освіщалось, ну на морозі так якісь твердуваті провода. Ну, а ця релюшка прийшла на вентилятор. Ось така. Обороти вентилятора. Ну, бачите, я зараз вам вже покажу. І йшов, так пошугалися трошки наші красавчики. Так, друзі, строю тут такий курятник, не судіть строго. Утепляю. Окна пластикові, хоч би ворки не вкрали. І тут окно. Вигул буде. І це ж вентилятор хотів вам показати. Ще тут буде у нас розпаковка яготин. Який вже вентилятор до того регулятора нам прийшов. А прийшло нам ось таке. Таке чудо. Чудо, чудо, юдо. Так, вентилятор. Не написано точно який. Ну, це на 450. Ок, 450. Ну, така дура. Ну, більше тут книжці нема. Ні, це просто книжечка положена. Ну що, все, друзі, всім дякую. Вентилятор цей работатиме цілодобово. Не перегрівається. Нічого. Ну, такі раніше на комплексах ставили. Так що, друзі, все. Всім гарного вечора. Чого того фонаря не показував, бо вже на вулиці темно. Де блимать не хотів, бо ще в городі, так скажучи. Блимає, здурів хлопець. Все, друзі, всім дякую, всім удачі.